Всім привіт, друзі, з вами ATOMAN, і сьогодні ми продовжуємо грати в Rusty Lake Roots. Перед початком цього відеоролика хотів вас попросити ставити лайки під моїми відео, це допоможе їм стати популярними. <coughs> Лето 1870 лестница. Ми зупинилися на тому, що ми відкрили цей прохід. Нам потрібно було вирішити головоломку з тваринами, бачите, ну от. Це все ви можете побачити в попередньому відео. До речі, якщо ви ще не дивилися попередні відео з Rusty Lake Roots, то, звичайно, подивіться, їх там тільки одне відео. От. Якщо ви його не подивитеся і продовжите дивитися це, то ви нічого не зрозумієте. Що ж, настав час пройти ці двері і спуститися ще нижче і нижче. Це секретний прохід, секретні двері нашого дядька. Він їх скривав дуже великий час, дуже довго. І зараз ми туди попали. Але перед тим, як пройти в цей прохід, ми маємо знайти собі любов. Лето 1865. П'яті роки. Поиски любви. Джеймс і Мері. Він закохався в цю дамочку. І вона, бачите, на нього теж поглядує. А, ну понятно, хоче любви. Носовой платок. Давай вышмаркайся туда. И подари ей. Роза. А, ну все. Ну все, давай дари ей розу и все. Ворон. Перышко. О, це, до речі, вже наше дерево, бачите яке? Вже, до речі, доволі велике. Ну все, на тобі розу. І що? Господи, ну що, не могла нормально понюхать розу без... Давай протрем тобі окровавлений носовий платок. Що мені зробити з ним? О! О, давайте кров'ю напишем: "Ты умрешь через 7 дней". Will you marry me? Любовная записка.
Ну все. Черв'як. Давай тобі ще черв'яка подарим. А, ти вже що, кольцо хочеш, чи що? Понятно. Все доволі безцеремонно. Все, ключ. Прикол. Кольцо. Ну, на тебе кольцо. Господи, навіть не познайомились толком. Ну все, и жили они долго и счастливо. Все. Мері. Мені, до речі, дуже цікаво, як і вам, мабуть, що в тому проході. Лето 1870 год, эликсир жизни и смерти. О, ось ми пройшли туди. По цьому спуску. Навіть така музика, знаєте, заграла. Зловещая. Собака гавкає. Це хорошо. Я не можу прочитати, що тут написано. This 16 will. Ну, коротше, тут такий почерк доволі. 1 ЛБС, 2 ЛБС, 1 ЛБС, невідомо ЛБС, 2 ЛБС, невідомо ЛБС. І що? І що мені робити? Окей. Припустимо, скільки взагалі. А, що? Ну, наприклад, давайте поставимо сюди так. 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 Окей, давайте приберемо. Капнули. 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 Ну все, пий. Блін. Що ти хочеш взагалі? Він хоче випить. Ну що, я теж хочу випити, і що? Так. Ми можемо якось взаємодіяти. Взаємодіяти з цим банером. Ну, це не банер, це просто свисаюча фігня. Що мені треба дати собаки? Я можу їй дати по рожі. Ні, звичайно, я дуже осуждаю такі дії.
І що це значить? Капець, це дуже жорстка, мабуть, головоломка. Але потім вона виявиться дуже простою. Що ж робити? Насправді я взагалі не знаю. Ну він хоче випити. Значить. Значить 3 ЛБС плюс 4 ЛБС плюс 4 ЛБС плюс 5 ЛБС. Окей. Принаймні капати ми можемо уже, навіть не поставивши на ваги. На терези. Значить, дивимося. Значить, нам потрібно 3 ЛБС. Значить, дивіться, якщо оця така з великим горлишком вузьким бутилочка, це 1 ЛБС. А оця з точечкою це 2 ЛБС. Значить, так. Так. Ага, отут у нас вже 3 ЛБС. Така тривожна музика заграла. Так, далі нам потрібно 4 ЛБС. Угу. Значить, якщо тут 3 ЛБС. Ну це явно важче, ніж 3 ЛБС. А це. О, це, мабуть, 3 ЛБС. Да, це 3 ЛБС. І що? І що, що це 3 ЛБС? А, друзі, так давайте, знаєте, що зробимо? Давайте краще от сюди поставимо 3 ЛБС. Да, все, в нас є 3 ЛБС. Далі нам потрібно 4 ЛБС. Ага, це, мабуть, 4 ЛБС. Да, тут у нас, друзі, зліва в нас 3 ЛБС, а справа, праворуч, у нас 4 ЛБС. Ну, якщо так довіряти очам. Так, ну якщо ліворуч в нас 3 ЛБС, а праворуч 4. До речі, мій кіт дуже жорстко вуркочить. Чуєте цей звук?
Це була хвилинка АСМР від мого кота. Так, далі нам потрібно ще 4 ЛБС. О, ну це, мабуть, 5 ЛБС. Ага, ну в принципі, тут уже все зрозуміло. Значить, оце це 1 ЛБС. Оце 3 ЛБС. Оце 2 ЛБС. Оце 4, це 5. Ага. Капець, як жорстко мовчить. Прямо аж заходиться. Так. Окей. Спочатку давайте капнемо 1 ЛБС. О, точніше 3 ЛБС. Все, далі нам потрібно 4 ЛБС. 4 ЛБС це у нас отак от. Далі нам потрібно ще 4 ЛБС. Значить, робимо. А, ну просто по новой. Просто по новой капаємо. Вот. І 5 ЛБС. Це значить, що якщо отак от і отак от. А, ну все, да, значить тут 5 ЛБС. Ні, в нас нічого не вийшло. Ага, я зрозумів, друзі. Давайте, мабуть, ой, коли ми нажимаємо на сосуд, ми збрасуємо. Значить, 3 ЛБС. Це у нас по-любому оце. Ми зараз капаємо. Далі. 4 ЛБС. Якщо виходить, якщо ми зробимо 3 плюс 1, це в нас 4 і отак, значить це по-любому 4 ЛБС. Ми капаємо. Нам потрібно капнути два рази. Ой, я що, збросив? Да, я збросив. Випадково. Окей, значить, 3 ЛБС, 4 ЛБС, 4 ЛБС. Плюс 5 ЛБС. Ще раз. Господи.
О! Друзі, в мене вийшло. Еліксир. Давайте його собаки дамо. Ну як тобі? І що, ти хіба не хочеш випити ще цього еліксира? Блін, ну окей, тоді давай тобі. Пий. Він помер. Прикол. Джеймс помер, ну що ж. Пофіг. Весна, 1867 год. Рождение ребенка. Все, вона вже, бачите, вагітна. Чи що? Вона хоче що, їсти, що ли? Да, вона, здається, хоче їсти. А тут закрито. Ну так відкрий, візьми. Кран. Ступка. Біла жижа, синя жижа, красна жижа. Хм. Мені потрібен ключ. Опа. Потекла кров. Ну все, собака, пий кров. Чи що? Мені, мабуть, потрібно кудись слить кров. Ложка. Так. Ну все, на тобі ложку пусту. Ладно, вона хоче ложку з їжею. Ну, окей, набери в ложку кров. Тут нічого. Опа, ножиці. І нафіг нам ці всі предмети? Я не можу зрозуміти насправді. Ну. Давайте поріжемо.
Давайте тебе поріжемо, не знаю. Ну. Давайте собаку вб'ємо ножицями, щоб вона нам ключ дала. Чи що? Давайте в ложку води наберемо. Чи що? Ну що, як оце? Ну, о, растение. Ну все, давайте скормим тебе растение. Ти будеш есть растение? Ні, вона не хоче растение їсти. Покладемо растение. Опа, перемололи. В ложку набрали. Ложка з зельем рождения. Ну все. Їж. Все, ну давай. Один. Ну давай. А, мабуть, треба ножицями пуповину перерізати. І ще? Треба другого. Такі звуки неприємні вони видають, якщо чесно. Насправді в цій грі всі звуки такі дуже різкі, такі. Все. О, плацента. І що, нам з'їсти її, чи що? О, ну все, тепер. А, мабуть, плаценту треба скормити собаки. Ой, ну насправді дуже дивна гра. <laughs> Окей. Бутилка, бутилка, бутилка. І що мені з вами робить? Три карапуза. Цей, бачите, с родимым пятном. О, ну все, давайте наберем крові. Ну все. О, бачите, цьому треба. Оцьому, бачите, з родимым пятном треба червону жижу. Це кров, мабуть. Ну окей, малыш, давай, випій крові. Це вино, бачите? Це вино. Ну окей, мелкий, будешь пить вино, будешь ставать взрослым. Бутылка води. О, це, мабуть, для якогось лоха. Хе. Волосатий чел буде пить воду тупо. Цей чел буде пить вино, а цей тупо воду хлібать буде. Ха.
Ну, насправді дітям не можна <laughs> давати вино. Так, ну і молоко, мабуть, да, біле. Чи що це? Ну, да. Ну, мабуть же ж молоко. Подоили. Бутылка молока. Все, пий. Чудово. Лето, 1870. Поминки. А, ну да, це ж Джеймс помер. Чи це поминки цього дядюшки? А, ні, це бачите, це Джеймс. О, олень. Олень і птах. Монета. Давайте отак от раз. Але ж нам, мабуть, потрібна друга монета, чи що? А друга монета у нас тут. За банкою була. Все, отлично. А, бачите, в нас тут є комбінація. Бачите, в нього на руці намальовано. Значить, а. Чи що? Давайте не потрібні будемо сюди на це. Ага, все, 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 я зрозумів. Раз. Раз. Два. Не вистачає місця. Окей. Блін. Що ж робити? Тоді давайте. Почекайте. Раз. Два. Три. Так. О! Все, готово.
Ні, ну комбінація 100% вірна. Тільки, мабуть, ці кільця, мабуть, мають бути на безімінному пальці. Дідько. Тут. О, все. Ну тепер правильно. Да, тепер точно правильно. І що далі? Тепер, мабуть, потрібно зробити статую. Статую. А, я зрозумів. Да. Типу. А. Чи що? А, ага. Типу раз. Чи як? О. Раз. Ну, це насправді легкий квест. Так. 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 Так.
Так. Так. Так. Як голову поставити? Як поставити голову? Так. О! Прекрасно. Все. І що тепер? Ну все, в нас є ця скульптура. Так, друзі, знаєте що? Я пропоную на цьому вже завершити. Уже в нас цілих 25 хвилин іде відео. Дякую всім, хто додивився до кінця. От. Можливо, наступна серія вийде завтра, а зараз ми вже закінчуємо наше відео. Всім бажаю здоров'я. Бувайте!